Якісна реакція на спиртовий гідроксил, йодоформна проба. Спиртовий гідроксил у своєму складі містить такі лікарські засоби, як етанол, гліцерол, метилтестостерон та інші. Для того, щоб підтвердити наявність спиртового гідроксилу в структурі лікарського засобу етанол дев'яносто шість відсотків, який використовується як антисептичний та дезінфікуючий засіб, нам потрібні такі реактиви та обладнання. Етанол дев'яносто шість відсотків, розчин натрію гідроксиду розведений, розчин йоду, вода, штатив з пробірками. Мірною пробіркою відмірюємо пів мілілітра етанолу. Додаємо п'ять мілілітрів води. Додаємо два мілілітри розчину натрію гідроксиду розведеного. Перемішуємо. Відмірюємо два мілілітри розчину йоду. Та повільно додаємо пробірку з реактивами. Залишаємо на тридцять хвилин. Упродовж тридцяти хвилин утворився жовтий осад йодоформу з характерним запахом.
Ви спостерігали якісну реакцію на спиртовий гідроксил. Це реакція, що має назву йодоформна проба. При взаємодії етанолу з розчинами йоду та лугу в осад випадає сполука жовтого кольору йодоформ. Він має також характерний запах. Дану реакцію використовують у фармацевтичному аналізі для ідентифікації лікарських засобів похідних спиртів.